Слава Україні! Дуже сьогодні багато говорили про Луну-25, дуже багато сьогодні говорили і будуть ще говорити про літаки F-16 і так далі і тому подібне. Кожного дня будуть новини, які будуть нас тішити, налаштовувати і мотивувати на подальшу боротьбу. Звичайно, будуть і ті новини, які будуть важкими, сприйматися через кров, біль, через емоції, але, я сподіваюся, не буде головного, не буде страху. Страху битися далі. З чого буде складатися українська перемога, я сподіваюся, багатьом відомо. Це і технічні питання, і технологічні, і організаційні, ну саме так це в сучасному світі називається. І, власне, найголовніше, не просто зі зброї, а з людей. Починаючи від командувачів, які знають, як і що робити, і удосконалюють свою бойову роботу, деколи навчаючись, як кажуть, з коліс. Ну і далі по усіх ланках, починаючи від генералів, закінчуючи, як кажуть, окопом, де є наш боєць-штурмовик. І так по усій нашій військовій вертикалі. Ну, власне, не лише військовій, а військово-цивільній, хоча, ну, які сьогодні військово-цивільні відносини у воєнний час? Вони мають бути воєнними на воєнних рейках. Дуже часто запитують про те, що той чи інший поважний інститут вивчення війни сказав те або інше. І понеслося. Чи то зрада, чи то швидка перемога. Ви знаєте, з повагою до усіх ставлюся, але найголовніше. Люди, які пишуть про це дійсно поважні, мають дуже багатий життєвий і воєнний, політичний досвід, але вони не є учасниками тих подій, які відбуваються сьогодні. І я, власне, сказав про наших генералів, які адаптуються і навчаються багато в чому з колес. А от інші аналітики, експерти, вони можуть оцінити ситуацію лише по верхах, не знаючи зовсім її суті. Тому зброя – це добре, але не буває диво зброї, яка однією кнопочкою чи гашеткою закінчить справу добивання Російської Федерації. Це зроблять Збройні Сили України, тобто люди. Це зробить кожен українець, якщо буде розуміти нарешті, що війна не десь далеко, і війна торкається кожного, і війна не просто стукає в двері, війна в нашій хаті. І оці пазурі відбити, оці ікла ворожі відбити, вибити, вбити, вбити, дійсно, я не помилився, вбити. Від цього залежить перемога і мир, яка дається дуже великою ціною.
Перемога буде. Тут жодних сумнівів, жодних сумнівів. Але не слухаймо прогнозів, коли це відбудеться. Не міряємо на мапі відстані від населеного пункту Н до міста, не буду його називати, на якомусь з напрямів. Тому що все це від лукавого. Коли там, у цьому місті, як і по всій Україні, буде синьо-жовтий прапор, червоно-чорний прапор, тоді скажемо перемога, коли буде здоланий ворог і відрубані всі його голови. І на місці цих голів не виростуть нові, нові голови. Тримаємо стрій і мотивуємо один одного, підбадьорюємо, будьмо оптимістами, але і реалістами. Без завищених очікувань, але й без зради, без плачу Ярославни. Досить відплакались. Плакати будемо потім, після перемоги настання миру, за кожним нашим героєм. А поки що зчепили зуби і пішли далі, як би важко не було. А буває не просто усім. Я не виняток. Але пам'ятаю, слава нації, смерть ворогам. Україна понад усе.